Существует очень спорное слово «Украина». И мы еще увидим такие чудеса с Украиной.
Мы вообще как-то редко анализируем причины специальной военной операции. Но здесь на передаче говорим об этом, а в обществе достаточно редко. Мы вообще понимаем, какой был сценарий?
Та невже? З російських телевізійних помийок щодня ллється купа ахінеї і про так звану СВО, і про її першопричини, і, звісно, про наслідки. Ну а тут що раптом? Методичка зламалася? Чи просто в Соловйова сезонне загострення шизофренії?
Мы на несколько дней опередили. Ну, вот себе представить на секунду, что было бы, да? То есть они повторили бы югославский сценарий, один из них. То есть удар по Донбассу, возможность удара по Крыму. Дальше можете себе представить.
Вітаю, з вами я, Інна Набок. Ну і це свіженький огляд російської пропаганди. Ну а тут розкажу вам і покажу, як росіяни розширюють кордони і, схоже, скоро, крім слів «ніхао», більше нічого не знатимуть. Ну, зважаючи на останні новини з Китаю.
Си Цзиньпин приветствует Путина, рукопожатие и то, что точно обернется скандалом. Несмотря на угрозы и пошлины, Си публично называет Путина другом.
Отже, пропагандисти в екстазі. Китай оголосив про запровадження пробного безвізового режиму для громадян Російської недофедерації. Нова політика набуде чинності вже п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
То есть веками никто никогда не говорил Западу «хватит». Вот просто хватит. При этом настолько спокойно хватит, что даже неинтересно, что вы там пытаетесь бормотать. Потому что заявления, принятые в Китае, и решения, которые приняты, при этом ШОС уже начинает формировать и собственные структуры, имеющие прямое отношение к безопасности. Не только спецслужбы, но и армейские. А это может вырасти на совсем другой уровень. То есть, когда ШОС говорит о мировой справедливости, о глобальном управлении, о необходимости учитывать, это диаметрально противоположный подход от всего того, что пытается навязать Запад.
Роти Путіна волають про розширення кордонів. Але є нюанс. Насправді світ то для росіян стає меншим. Європа двері зачиняє, ну і в Америці не всі, хто готові бачити. Тож і радіють варіанту Made in China. <laughs> Крім того, представники Китаю і Росії завершили роботу над численними угодами в різних секторах, включаючи енергетику і технології. Зокрема, російський «Газпром» оголосив про підписання меморандуму про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-два», а також транзитного газопроводу «Союз-Схід» через Монголію. Ну, думаю, неважко здогадатися, що і це величезне свято та досягнення для пропагандистів.
Утро приносит планете сенсацию за сенсацией. Новости из Пекина просто поражают масштабом. Итак, в Китае объявлено о запуске грандиознейшего проекта «Сила Сибири-два», который позволит полностью перекрыть потери России в поставках газа в Европу и выстроить абсолютно новую конфигурацию на мировом энергетическом рынке.
Тим часом Соловйова теж, знаєте, знатно так поплавило. Як вам його причини СВО, які у нього зараз ось такі?
Это были бы сотни тысяч жертв. И можно себе представить, какая волна негодования была бы внутри России. И они этим бы попытались дестабилизировать ситуацию внутри России и нанести России геостратегическое поражение с тем, чтобы запустить в России вот этот маховик недовольства власти. Вы не смогли защитить русских, вы не спасли Донбасс, и со всеми вытекающими последствиями.
Та ми наслідки теж бачимо. Наслідки руського міра у процвітаючих і щасливих регіонах, які звільнили окупанти. Тільки от знову ж таки є нюанс, бо звільнили від нормального життя.
Донецк. День города. День шахтера. Но ничего. Придут те времена, когда будет так же само происходить все здесь, на площади, на площади Ленина. Гуляния, гулянки, концерты. Все будет. Ну, сейчас пока так уныло, никого нет, людей нет, никого нет. По сравнению с тем, что раньше происходило на День шахтера, не сравнить. Донецк. Всем достойным по привету, ша- шахтеры.
Як бачите, порожні в Донецьку тепер не тільки крани, але й вулиці міста у день міста. А цинічний пропагандист ще й має наглість вітати їх. Як вам?
Сегодня, кстати, День города и День шахтера. Я поздравляю мой любимый Донецк и шахтеров с их праздником.
І це все, що треба знати про російську пропаганду. Вона підла і побудована на крові. І її треба руйнувати. Ну і ми з вами це робимо тут, в програмі «З дна постукали». Бо правда – найсильніша зброя проти всієї цієї кремлівської брехні.
Тут очень спорное слово «Украина». И мы еще увидим такие чудеса с Украиной. Ну, во-первых, чудеса мы видим и сейчас. Я все-таки хочу, чтобы мы сами себе напоминали каждый вечер, когда мы сидим на кухнях и говорим: а, да что ж такое, почему мы до сих пор не взяли Киев, почему мы до сих пор не взяли Львов, Почему да почему? Я хочу, чтобы мы каждый день себе напоминали, что мы воюем ни с какой не Украиной, что Украину мы победили в первые две недели. И, как говорит президент Трамп, война бы продлилась еще три дня, если бы не мы. Что мы воюем со всем так называемым цивилизованным западным миром. Мы одни, впервые в нашей истории, без союзников, одни, воюем и побеждаем. Напоминайте себе об этом каждый день, когда хочется поныть, потому что хотя бы потому, что ныть боженька не велел, что уныние – большой грех.
Тому я дякую, що ви дивитеся, і нагадую, кожен ваш перегляд, репост і коментар – це маленький, але дуже надійний цвях у труну імперських фантазій Путіна. Ну а вони сьогодні виглядають так само нікчемно, як і заяви бункерного про війну, яку він називає конфліктом.
Не было никогда, нет и не будет никакого желания ни на кого нападать. Конфликт на Украине, я уже об этом многократно говорил, вот только что на мероприятиях ШОС сказал, связан не с нашим агрессивным поведением. Он связан с тем, что Запад способствовал проведению государственного переворота на Украине. Кстати говоря, несмотря на то, что три руководителя государств, Польша, Франция и Германия, подписали между, поставили свои подписи как гаранты договоренности между властью и оппозицией в две тысячи четырнадцатом году на Украине. А через буквально пару дней произошел государственный переворот, и вот те, кто давал гарантии договоренности между оппозицией и, и президентом, пальцем не пошевелили для того, чтобы вернуть политический процесс на Украине в конституционное поле, а начали поддерживать тех, кто совершил государственный переворот. Отсюда и начался конфликт, потому что после этого пошли события и в Крыму, и события на юго-востоке Украины.
До речі, саме все це звучало від бункерного і на саміті Шанхайської організації співробітництва, де він знову звинуватив Захід у провокації війни в Україні. Що ж, бункерний і далі вправно пробиває дно і повторює тези, які висловлював раніше. Зокрема, що війна в Україні є наслідком не нападу Росії, а перевороту в Києві, нібито придуманого і підтриманого Заходом. Так Кремль називає Революцію Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Але й це ми з вами вже чули. Як і те, що Росія ні на кого не нападала. А тепер Путін каже, що і далі нападати ні на кого не буде.
В сложное двойственное положение заниматься критикой НАТО и Евросоюза. Не хочу их сравнивать с пресмыкающимися и с животными. Они специалисты не по сказкам, они специалисты по фильмам ужасов и То, что постоянно мы видим сейчас, постоянно нагнетается какая-то истерия по поводу того, что Россия якобы задумала нападать на Европу, я думаю, что это для здравомыслящих людей понятная провокация или полная некомпетентность. Потому что любой здравомыслящий человек прекрасно отдает себе отчет.
А от підсумовуючи весь цей театр абсурд, я хочу показати вам наступну новину, бо як пройти повз ось це.
Но также первое сентября – это день рождения Екатерины Мизулиной. Катю сложно чем-то удивить, но я думаю, что сегодня у меня получится это сделать. И сейчас мы находимся здесь, в этом замечательном русском лесу, для того, чтобы вручить этот подарок. Ну что, Кать, есть версия, что внутри коробки?
Не знаю, тебя не угадать.
Ладно, давай открываем.
Отже, це з дна постукали співак Шаман і сенаторка Мізуліна. Вірніше, Шаман подарував Мізуліній цілу партію. Ну, чи може вони обоє вирішили створити власну партію? Ну, а це черговий цирк для невибагливої аудиторії. Чому черговий? Бо, на перший погляд, нічого нового. Два віджиті медійні фріки просто намагаються нагадати про себе і винирнути з дна.
Екатерина, я дарю тебе на твой день рождения то, что никто никогда никому не дарил в этом мире. Я дарю тебе партию. И наша с тобой партия будет называться «Мы».
Але за всім цим цирком стоїть зовсім не гумор, а цинізм. Бо фінансування то йде з тіньових кас Кремля, тобто напряму з кишень росіян. І тепер вони не просто слухають щоденну пропаганду, а ще й оплачують весь цей нікчемний політичний балаган, в якому путінські блазні збагачуються. Але головне те, що росіяни не збираються зупинятися, що б там не заявляв Путін. Але це поки їх не зупинить наше військо. Тож нагадую, давайте донатити на потреби Збройних сил України, щоб вони зупиняли наступ окупантів і, звісно, продовжували відправляти їх туди, де їм місце. Бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі. Тому донатьте на перевірені збори на потреби української армії і не забувайте, маленьких донатів не буває. А з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.